Посперечалися в дорозі, хто з них є найбільше. Найбільше. Так записав святий Марко Евангелиста. Але коли Ісус сказав, коли Він був в домі, спитав своїх учнів, що це дорогою ви обговорювали, вони мовчали. Напевно, завстидалися. А Ісус сказав їм дуже конкретно: якщо хтось хоче бути першим, нехай буде слугою. Що означає бути першим? Або, каже, остатнім. Це остатній слуга. Нехай буде слугою усіх. Христос приходить в цей світ, щоби служити. І посилає його Отець Небесний, щоб він служив, щоб він виконав волю Отця Небесного.